Олександре Васильовичу, напередодні Дня Збройних сил України доречно буде поговорити про наших хлопців, про наших захисників, які стоять на варті цілісності української держави, які гідно несуть приклад наших дідів, прадідів. Скажіть, будь ласка, скільки часу демобілізації було призвано хлопців?
Ну, дякую за запитання. Я найперше хочу привітати всіх жителів Ставищенського району з Днем Збройних сил України, привітати сім'ї військовослужбовців, які зараз проходять військову службу по мобілізації, привітати ті сім'ї, які військовослужбовці, які закінчили свій срок служби, добросовісно виконали свій обов'язок перед батьківщиною, добросовісно прослуживши рік, повернулися живими і здоровими додому. По-друге, хочеться подякувати тим сім'ям, які зараз чекають своїх синів, братів, батьків чекають, які мають терпіння, мають честь. І дай Бог, вони дочекаються, все, дай Бог, закінчиться благополучно, закінчиться врешті-решт ця війна в Україні, наступить мир на нашій українській землі. Побажати всім щастя, здоров'я, сімейного благополуччя і, звісно, звичайно, мирного неба на нашій українській землі. Ну, з початку мобілізації, яка розпочалася, ми знаємо, 17 грудня 2014 року, часткова мобілізація була оголошена указом президента по сьогоднішній день. Трошки більше 200 жителів Ставищенської землі зараз проходять і проходили службу в Збройних силах України. Частина з них, ну, приблизно половина вже звільнилася, прослужили протягом року, звільнилися, зараз вернуться в цивільне життя і займаються тими звичайними справами, якими вони займалися до того, до призову. Частина проходить зараз службу на території Луганської і Донецької області і добросовісно виконують свої обов'язки по захисту нашої батьківщини. Що хочу сказати, що, на жаль, протягом цього часу четверо наших земляків не повернулися додому живими. Ну, ми їх знаємо добре, це і Цимбал Сергій, і Матусевич Сергій, Рацюк Максим, Глян Віталій. Хочу сказати, що дуже багато вже наших українців, земляків наших відзначено нагородами і медалями. Наприклад, сьогодні вже указом президента відзначено 22 військовослужбовці, які нагороджені Золотою зіркою Героїв України.
7758 чоловік це люди, які відзначені державними нагородами за бойові заслуги перед батьківщиною в ході антитерористичної операції. Питання реабілітації військовослужбовців, які звільнені в запас, стоїть на контролі держави. Значить, що це мається на увазі? Є лікувальні заклади, які сьогодні готові прийняти наших хлопців для проведення реабілітації. Наприклад, на сьогоднішній день вже 9 чоловік наших з району, які вже пройшли лікування в тих чи інших санаторіях. На сьогоднішній день, по інформації управління соціального захисту населення, є путівка, яка дає можливість відпочити нашим хлопцям. Одна путівка на сьогодні поки що є в санаторії «Горизонт» Одеської області. Крім цього, це через управління праці соціального захисту населення. Крім цього, через районну державну адміністрацію є путівки у нас в 6 санаторіїв лікувальних закладів. Це, скажімо так, і Миронівка, це і Ворзель, Ірпінь, знову Ворзель, і Конча-Заспа є. Тобто все воно рядишком, тут хлопці можуть сьогодні звернутися як управління праці соціального захисту населення, так і до районної державної адміністрації. Там Доценко Віталій Миколайович, який цим займається. Також вони можуть звернутися і в центральну районну лікарню. Там також є визначені лікарі, які цим займаються. Ну, наприклад, можна звернутися до завполіклініки. Лікар визначить, який напрямок лікування треба, відповідно з цим буде замовлена путівка і з подальшим направлена на лікування.
А яка допомога надходить сім'ям учасників АТО?
Ну, найбільше, що допомога є, значить, виплата тим сім'ям, які сини яких там батьки, брати служать в зоні АТО, при наявності довідки про те, що проходить службу в зоні антитерористичної операції, також звертається до Доценка Віталія Миколайовича в адміністрацію, і там йде виплата, здається, в розмірі одної мінімальної заробітної плати. Ну, тим, хто, відповідно, отримав поранення, там, тим допомога надається значно більше, але теж через відділ районної державної адміністрації.
Олександре Васильовичу, тримаєте постійний зв'язок з хлопцями, які знаходяться на сході?
Да, ми постійно з хлопцями на зв'язку, особливо з тими, які зараз проходять там службу в зоні АТО. Дякуючи співпраці і розумінню сільгоспвиробникам нашого району, які зібрали певні кошти. Ну, є у нас рада сільгоспвиробників району, сільгосппідприємців району. Ці кошти очолює її Мазурок Юрій Микитович. І дякуючи їм, ми сьогодні маємо змогу допомагати нашим хлопцям. Ну, наприклад, найближчими днями є от хлопців замовлення. Ну, це форма, берці, там, щось можливо, там, ну, як обично, сигарети, там, що, кава, чай, таке, продукти якісь. От найближчими днями Ян Великий, який є головою громадської організації учасників АТО, буде відряджений у відрядження, ну, не буду говорити куди, пане президент, ми вже отримав певну суму коштів, ну, скажімо так, десь на 30 наших хлопців, от, він закупить теплий одяг і все це буде відправлено їм в зону АТО.
Надалі мобілізація буде проходити?
Ну, надалі Господь Бог знає тільки, і, можливо, наш президент. Тому що це рішення таке, що воно залежить більшість від політичної волі тієї чи іншої сторони, обох сторін. Якщо буде політична воля з боку Путіна, зрозуміло, що ми не хочемо цієї війни.
Ну, звісно.
Да. Але як там вони підуть, Бог я знає, як воно буде.
Сьогодні йдеться і про контрактну службу, так?
Да, контрактна служба зараз держава звертає увагу на те, і президент там ставить завдання, і міністр оборони про те, щоб ми Збройні сили переводили більш на контрактну службу. Ну, це, по-перше, розумієте, пов'язано з тим, що коли є професіонал, то він є професіонал, і буде більш підготовлений, і людина, скажімо, добровільно йде, вибирає собі таку професію і буде цією професією все життя і опікуватися. Ну, на сьогоднішній день скажу так, що державою вже практично прийнято рішення про те, щоб мінімальне грошове забезпечення контрактника складало від 5 тисяч гривень по першому контракту. В разі прийняття на військову службу на контракт, значить, особи рядового складу отримують підйомну допомогу у вигляді 8 мінімальних заробітних плат. Це десь складає близько 11 тисяч гривень. Сержанти 9, офіцери, відповідно, 10 таку матеріальну допомогу. Ну і, відповідно, соціальний пакет. Це і безкоштовне лікування, і відпочинок, і відпустка гарантована, і гарантовано навчання за рахунок держави. Далі, якщо заочно навчається, значить, людина має право на відпустку гарантовану, тобто держава забезпечує все те, щоб люди розвивалися, навчалися, отримали освіту. І відповідно, є дуже гостре питання стоїть зараз, і воно на контролі президента, про забезпечення житлом військовослужбовців. Ми про це бачимо, телебачення показуємо, це бачимо, що держава цим займається. Ну, не в тій мірі, звісно, як би нам хотілося займатися, тому що зараз розумію, що час такий, що трошки йдуть бойові дії, не трошки, <laughs> добре, йдуть, тому зараз воно на часі, але воно все рівно, хоч ідуть бойові дії, держава все одно цим займається, і я думаю, що найближчим часом це буде і в телебаченні видно, і взагалі. Що стосується призову на строкову військову службу, ми сьогодні знаємо, що є зміни до законодавства, до закону України про військовий обов'язок і військову службу. Там визначено, що термін служби, строкової служби визначається 1,5 року. Ті особи, які мають вищу освіту, тобто рівень спеціаліста або магістра, ті служать один рік.
Хочу зазначити те, що під час призову на строкову військову службу юнаки, які мають постійне місце роботи і офіційно працевлаштовані, на час призову за ними залишається місце роботи і середній заробіток, який виплачується підприємством військовослужбовцю вже строкової служби. Цей середній заробіток державою відшкодовується через управління соціального захисту населення підприємством. Оформляються відповідні документи, це оформляється.
Події в країні останніх років показали, що Україна виховала справжніх патріотів, серед яких і жителі нашого Ставищенського району, так?
Да. Тут один тільки той приклад, що ви ж знаєте, недавно був указ президента про присвоєння нашому земляку Сергію Цимбалу Героя України. Є хлопці, які зараз я близько 5 чоловік, які нагороджені медалями в нашому районі за бойові дії, які там були в зоні АТО.